Відео буде про те, як намахують ріелтори, знайомі хороші ріелтори в Києві.
Ви реально думаєте, що в Харкові лохи живуть? Ви реально думаєте, що я з Харкова в Київ не приїду, вам піздюлей не вставлю?
У мене є знайома в Києві ріелтор, з якою я декілька разів уже співпрацювала. І суть була в тому, що мені потрібно було зробити ремонт в орендованій квартирі. Недорогий бюджетний ремонт в ванній кімнаті. Ріелторша сказала, що у мене є команда людей, яка займається ремонтом. Ірішка, ти як своя, знайома, хороша, класна, я тобі зроблю знижку, вони швидко, дешево тобі зроблять бюджетний ремонт для орендованої квартири. Для розуміння, ремонт був в ванній кімнаті квадратурою п'ять квадратів. Може, трошечки менше, щоб ви розуміли, довжина кімнати десь два метри, а ширина півтора метра. Старий будинок, бюджетний ремонт.
Я не знаю, чи там Саша вам озвучував чи ні, тому що він мені назвав суму за п'ять квадратів, ну, двісті тисяч плюс. Я просто думаю, чи це адекватна ціна для, ну, для такої ванни маленької в Києві, чи в Києві такі плюс-мінус ціни є.
Да, в Киеве такие цены.
А, плюс-мінус п'ять тисяч доларів, да, плюс.
Да, да.
Що мене цікавило? Спочатку демонтаж.
Вывоз мусора подорожал. Если раньше можно было э, за нанять.
Не, ну просто вывоз мусора и демонтаж тоже получается восемнадцать тысяч, тоже так, ну, прям, прям.
Да. Демонтаж очень дорогой. Демонтаж — это и идут нормальные цены.
Друге, мене цікавило бюджетний ремонт в старому будинку в орендованій квартирі. Що малось на увазі? Що туди входило в цю суму? Це покласти плитку, поставити е, раковину і встановити душову кабінку, ну саму, знаєте, оце ось скло. Е, спочатку вона мені зі своїм мужчиною, а, типу якогось хорошого знайомого, який займається ремонтом, озвучують ціну в демонтажу дванадцять тисяч гривень. Ну, кажуть, взагалі п'ятнадцять, але так як ти своя, Ірішка, Ір, Іріночка, тобі буде дванадцять тисяч. Я по своїй глупості, по своїй наївності, це був вечір, я не прозвонила другі е, служби, там, другі бригади в Київ і не обдзвонила, не дізналася середню ціну по Києву. Мені здалося, так як вони розповідали, що вони працюють, це буде тиждень займати, вони будуть працювати з дев'ятої до дев'ятої вечора, забігаючи наперед, працював взагалі там один якийсь найманий працівник, працював три дні по дві-дві з половиною години. Значить, телефонують вони мені на наступний день і говорять: Ірішка, Іріночка, на дванадцять, а п'ятнадцять. Кажу, чому сума вже виросла на три тисячі? Ви ж говорили п'ятнадцять для чужих, а дванадцять для своїх. Вони мені говорять, ну, дорогі розходники. Розходники – це мішки. Я їм скидаю п'ятнадцять тисяч гривень за демонтаж. Проходить два дня, щоб ви розуміли, вони мені пів десятої вечора, кожен вечір телефонують, типу вони тільки вийшли з квартири і очитуються. Значить, телефонує мені ремонтчик і говорить: Ірішка, там же ж, ну я ж сказав півтори накинуть, а вас кинули всього п'ятнадцять тисяч. Я говорю, так, в смислі накинуть? Ну він сказав, каже, я ж вам сказав, трошки більше, там на декілька тисяч, розходники. Тобто п'ятнадцять і ще розходники. Я йому скидаю ще півтори тисячі.